На театральному майдані Тернополя відбулися дванадцяті наукові пікніки під назвою «У пошуках натхнення». Цей щорічний захід традиційно збирає мешканців і гостей міста, аби познайомити їх із захопливим світом науки. Цьогоріч до ініціативи долучило шістдесят команд.
Однозначно, це дуже важливо для дітей, тому що діти бачать, що наука це є цікавою, що наука це креативною, а не те, що наука є сухою і складною. Дуже важливо, що на наукових пікніках і діти, і дорослі можуть знайти свої круті експонати, тому що тут є від найпростіших експериментів, це хімія, фізика, біологія, які можна зробити з підручних матеріалів, експерименти, до найскладніших, які представлені тут нашими винахідниками і науковцями.
Проєкт реалізується Тернопільською міською радою за координації управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. Його партнерами є громадська організація Центру науки Тернополя, благодійний фонд М Х П «Громаді» та Західний хаб М Х П.
Благодійному фонду М Х П «Громаді» надзвичайно важливо підтримувати подібні ініціативи, тому що ця ініціатива направлена саме на розвиток потенціалу наукового дітей, студентів, школярів, повністю всіх людей, які мають розвивати економічну спроможність нашої країни. До нас звернулася організація Центр науки Тернополя із запитом на партнерську підтримку, і ми охоче їх підтримали, бо це вже наша така другорічна співпраця в рамках наукових пікніків.
Уляна Баранова розповідає, що благодійний фонд М Х П «Громаді» вже понад десять років підтримує соціальні ініціативи в громадах. На сьогодні реалізовано понад тисячу таких проєктів.
Формат сьогоднішнього заходу показує, що наука – це не лише сумні і скучні лабораторії чи формули, але це весело, цікаво і інноваційно. Тому ми з радістю підтримуємо такі ініціативи, бо вважаємо, що за розвитком науки, за інноваціями наше майбутнє і розвиток наших громад, таких, в яких хочеться жити і працювати.
У М Х П впевнені, що діти, які не бояться науки, а захоплюються нею, зможуть у майбутньому отримати затребувану професію, матимуть перевагу на ринку праці і стануть частиною інноваційного бізнесу.
Популяризація науки – це е, досить важливо, тому що це е, розвиває молодь нашої країни. Ми готові ділитися досвідом практичним, розповідати їм, показувати, знайомити їх з спеціальністю, на яку вони навчаються. Е, я думаю, що батькам та дітям варто звернути увагу зараз на такі науки, як біологія, хімія, фізика, інформатика, тому що ці всі науки зараз поєднує в собі сучасний бізнес.
Наукові пікніки – це нагода побачити, як працює наука в реальному житті, спробувати керувати роботами, експериментувати з фізикою і хімією та зануритися у світ винаходів та інновацій. Діти, що прийшли на цьогорічні наукові пікніки, діляться своїми враженнями від заходу.
Я прийшла сюди, щоб хоч якось зрозуміти, в якій сфері я в майбутньому хочу працювати. Бо зараз, чесно, дуже важко обрати професію, особливо коли я вже в дев'ятому класі, то це Не- Невідомо, чи йти мені зараз в коледж, чи далі в одинадцятий клас. Тож хоча б зрозумію, в яку е, сторону мені рухатись.
Я збираюся поступати в Київський фізико-математичний ліцей. Я ну, прийшов сюди знати більше для того, щоб, можливо, мені ці знання пригодилися, коли я буду поступати. Саме через це я тут.
Мені дуже подобається цей заклад і іменно від нашої школи, тому що тут можна зробити рослинку в бутилці, і тут можна зробити дуже круті браслетики на ручку.
Я сюди прийшла, щоб розважитися. Мені зробили аквагрим.
Участь у заході брали представники університетів, шкіл, коледжів, громадських організацій та бізнесу.
Чому я взяв участь в цьому пікніку? Тому що я маю що розказати людям, показати їм, що використовується зараз в нас на території України. Так? Ми знаємо, що війна у нас іде на сході, там більше, так? На сході, на півдні, але вибухонебезпечні предмети, які є тут, можуть трапитися, ну, у нас, в принципі, будь-де. Люди мають бути готові до того. Я показую, як вони виглядають, яку вони несуть небезпеку і що треба робити, коли ви зустрілися з такими вибухонебезпечними предметами.
Також захід відвідав міський голова Тернополя Сергій Надал. Він підтримав ініціативу та поспілкувався з учасниками наукових експериментів.
Для нас дуже важливо перше питання – це те, що, незважаючи на будь-які перешкоди, ми робимо все в Тернополі для того, щоб діти мали жагу і прагнення до знань, до новацій, до розвитку, до чогось нового. Дуже важливо, щоб ця війна не забрала в дітей дитинство. Дуже важливо, щоб діти могли не тільки відпочивати, але й розвиватися. І найбільше цікаво це, коли ми бачимо тут, як приходять і разом з дітьми батьки дивуються тим чудесам науки і фізики, які насправді являються дуже прості, але багато хто їх, можливо, бачить вперше.
Захід об'єднав багато людей і показав, що наука може бути простою і захопливою. Організатори планують і надалі розвивати проєкт та залучати більше учасників.